Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я хочу розповісти про товстунці книжкові, які я буду читати впродовж дві тисячі двадцять четвертого. Якщо ви дивилися мої відео, то могли вже неодноразово чути, що насправді дуже товстих книжок я побоююся і не так вже часто за них берусь. Але е, якось так <laughs> трапилося, що на цей рік у мене дуже багато запланованих товстунців, які я хочу прочитати, і попередньо це всі мають бути неймовірні книги, тож я вирішила не зважати на обсяг, а поринати в ці всі історії. Тож сьогодні поговоримо про вісім товстунців, які я буду читати у цьому році. Поїхали! Перший товстунець, про який я вам сьогодні розповім, це «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Тут е, зараз скажу вам, скільки сторінок, шістсот сімдесят чотири. А мені подарували цю книгу на Різдво, і я одразу ж записала її у перелік книжок, які я точно хочу прочитати в двадцять четвертому році, оскільки дві попередніх книги Іларіона Павлюка «Білий попіл» та «Я бачу, вас цікавить пітьма» мені сподобалися. Атмосфера, яку він створює у своїх книжках, мене захоплює, тож сподіваюся, що ця книга не <laughs> пройде повз мене і також захопить мене. Насправді я не дуже люблю фантастику як таку, тож трішки хвилююся, як буде з цією книгою. Тут розповідається ще й про космічні подорожі, що теж не дуже близька мені тема. А, однак, сам автор говорить, що це все ж таки здебільшого психологічний трилер-фікшн, і саме тут фантастика – це такі умовні декорації, щоб переправити головного героя з однієї планети нашої на іншу. А основний акцент у цій книзі на психологічних аспектах, чому люди е, роблять погані вчинки, як вони борються зі своїми страхами. Якщо дуже коротко про що тут йтиметься, то наш головний герой а, має доволі погане становище в житті, він не може знайти класну роботу, в нього все валиться в особистому житті, і ще й не може війти, відійти після військової служби до таких мирних реалій життя. І от, власне, йому пропонують просто неймовірну пропозицію поїхати в е, наукову експедицію на далеку країну, та ще й кажуть, що заплатять за це супер великі гроші. Відбувається це все через сотні років після нашого часу, і, власне, як буде діяти головний герой і що буде відбуватись на цій химерній далекій країні, будемо дізнаватись у цій книзі. Над нею автор працював впродовж шести років. Тож наступний товстунець – це книга, про яку я вже розповідала на своєму каналі, що хочу її прочитати, Ірина Вільде і її сестри Річинські. І ось Віхола надіслала мені цю книгу, і я була просто вражена від її обсягу.
Насправді я не думала, що перший том такий великий, лише в першому томі тут шістсот дев'яносто сім сторінок. Хочу одразу відзначити, що мені дуже подобається оформлення цієї книги, вже уявляю, як вона буде стояти класно на полицях цим зрізом, ну а поки вона стоїть у мене біля ліжка, щоб постійно нагадувати, що потрібно за нею братися. Отож, у книзі «Сестри Річинські» в нас все відбувається в тридцятих роках ХХ століття. В цій книзі, наскільки я зрозуміла з різних відгуків та рецензій, дуже добре показано тогодішній побут в західній частині України. Головні героїні цієї книги – це сестри, батько яких помирає, і вони мають починати самі справлятися з цим всім життям. Вони без особливих статків, але вони хочуть йти в протидію цьому патріархальному суспільству, не хочуть залежати від якогось вдалого шлюбу, а самі йти до успіху, який вони собі уявляють. Наскільки я, знову ж таки, читала з відгуків та рецензій, тут дуже класно прописані персонажі та сама атмосфера. Головні наші героїні мають бути дуже яскраво прописаними, дуже правдиво прописаними. Єдине, що я зустрічала негативного про цю книгу, то це те, що тут доволі е, такі прокомуністичні прописані умовні добрі партійці і всяке таке. Але варто розуміти, в якому часі вийшла ця книга, і якщо б цього не було, то навряд чи вона би вийшла, і ми б побачили це чудове творіння Ірини Вільде. Авторка за цю книгу отримала Шевченківську премію. І тут загалом має бути три томи, це перший, і вже думаю, що буду найближчий місяць брати за її прочитання. Наступний товстунець я вже навіть надкусила, прочитала, зараз вам скажу, скільки прочитала вже сімдесят чотири сторінки, і я говорю про книгу «Шалено глибоко. Щоденник Алана Рікмана». Загалом у цій книзі у нас п'ятсот одинадцять сторінок, але тут доволі дрібний шрифт, тож я вважаю її за товстунець. Щоденники Алана Рікмана – це, власне, безпосередньо не змінені самі щоденники а, всесвітньо відомого актора. Тут прямо прописано по датах, що він нотував у своєму щоденнику. Достеменно невідомо, насправді, чи автор хотів, аби його щоденники були опубліковані та весь світ їх міг читати. Від цього мені І незручно трішки читати цю книгу, але, звісно, цікавість перемагає. У цій книзі Алан Рікман, звісно, відкривається зовсім з іншої сторони, не лише як успішний актор, а як просто людина, яка ходить на зустрічі зі своїми друзями, дратується від того, що відбілювання зубів коштує дуже дорого, і любить проводити час з своїми близькими. Насправді, мені поки не дуже подобається ця книга. За цих сімдесят чотири сторінки мені вже трішки набридло читати якісь дуже буденні речі. Не знаю, як буде далі. Я вже прогортала, що десь умовно на двохсотій сторінці появиться вже Гаррі Поттер в його житті. І я думаю, що це мене, звісно, буде більше захоплювати. Що хочу відмітити, що таке враження, що Алан Рікман просто був надзвичайно компанійською людиною. Він мало не щодня зустрічався з якимись друзями, а він ну, прямо, я не знаю, постійно був у вихорі якихось подій, і мені складно уявити, як це все йому вдавалося. А загалом це цікаво, це таке зазирання за лаштунки життя відомого актора. А, але, можливо, занадто багато цього всього, не знаю. А, коли вже дочитаю, зможу сформувати свою остаточну думку, але я точно буду дочитувати цю книгу. Ну а зараз я хочу зробити коротку перерву на класну рекомендацію рекомендацію смачної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже неодноразово розповідала вам про цього виробника смачної кави. Я п'ю цю каву кожнісінького ранку перед виходом на роботу, для мене це дуже класний ритуал. Цього разу двадцять п'ять Coffee Roasters прислало мені новинку з серії Тафлер. Насправді ця серія моя улюблена. Я вже куштувала дуже багато смаків із неї, і це ще один мій фаворит, як виявилося. Ця кава – це а, з приємним присмаком какао, волоського горіха і торф'яного віскі. В ароматі чорний шоколад, карамель та спеції. Тут дуже насичений смак, класний вершковий приємний післясмак, вдосталь кислинки, вдосталь гірчинки. Загалом, ось ще один новий фаворит <laughs> вже в моєму списку фаворитів. Якщо ви ще не куштували каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, то щиро рекомендую. Напишіть в інстаграм компанії або на їхньому сайті, і консультантки, консультанти вам допоможуть підібрати саме ту каву, яка буде найбільше смакувати. Також це може бути класним подарунком вашим рідним та близьким. Я, до прикладу, дарувала своїм колегам на роботі Один з компонентів новорічних подарунків була саме кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Тож поспішайте переходити на їхній сайт, ну а від мене є постійний промокод на двадцятивідсоткову знижку на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Наступна книга, за яку я нарешті візьмуся в цьому році, це «Правила будинку Сидру». Щоб прочитати зворот книги або саму анотацію, то це все дуже туманно і без ніякої конкретики. Насправді до кінця важко зрозуміти, про що ця книга, яка там основна думка. Наскільки ми можемо зрозуміти з цього всього, то дії у цій книзі відбуваються в напівзабутому притулку для дітей-сиріт, і в цьому притулку, начебто, наскільки я зрозуміла, один з лікарів робить аборти жінкам. І загалом, наскільки я зрозуміла, в цій книзі активно обговорюється тема абортів і а, про те, що жінки мають на це право розпоряджатися своїм тілом. Як говорить нам анотація, автор уникає моралізаторства у цій книзі, а натомість просто відкриває перед нами багато різних запитань а, про зраду, а, життя і смерть, погані вчинки людей. Наскільки я розумію, тут також присутні сцени насильства. Загалом кажуть, що книга дуже багата на образи, на вдалих прописаних персонажів, персонажок, і вона справді піднімає багато складних, глибоких питань. Сподіваюся, що так і буде. Єдине, що мені дуже не подобається і чому я, власне, відкладаю цю книгу, бо я хотіла її прочитати ще у двадцять третьому, це цей шрифт. Він просто дуже для мене дрібний. Я не люблю. Вони, вони ще й так, бачите, літери, вони дуже близько одна біля одної, відстані дуже малесенькі. Але думаю, що хороша історія переможе моє небажання боротися з цим шрифтом. Ось таким дрібним шрифтом тут шістсот тридцять вісім сторінок. Ще одна книга, яка нарешті з'явилась в моїй бібліотеці, яку я планую прочитати в цьому році, це казка Стівена Кінга. Тут у нас сімсот сорок сім сторінок. Прямо такий товстунець-товстунець. Мені подобається оформлення, класна обкладинка. А в цій книзі, наскільки я розумію, не буде багато жорстокості і трагізму, і е, поганих е, закінчень, наскільки мені зрозуміло. І це мене дуже радує. Насправді кажу, що це доволі добра історія Стівена Кінга. Ну, добра так, <laughs> в спектрі Стівена Кінга. О, ще погляньте, яка тут гарна ось ця сторінка.
Власне, тут розповідається про сімнадцятирічного хлопця, який а, живе доволі складне життя, він втратив матір, а, батько у нього страждає на алкогольну залежність, і ось йому якось доводиться самому ладнати з тим всім життям, е, якось викручуватися. Е, і він наймається на роботу до м, сусіда, і, працюючи в цього сусіда, виявляє, що а, на подвір'ї у нього є портал у потойбічний світ, жителі якого потребують якогось героя, який їх порятує. Час біжить, йому потрібно допомагати людям з того потойбічного світу. Загалом історія така доволі класична, де звичайний хлопець починає бути героєм і рятувати інших. Мені здається, що має бути доволі цікаво. Думаю, що ця книга недаремно має так багато прихильників і прихильниць, і я вже в двадцять четвертому прочитала одну книгу Стівена Кінга, знову зрозуміла, як мені подобається, як пише цей автор, тож запланувала собі ще й цей товстунець. Наступна книга, яку я хочу прочитати в дві тисячі двадцять четвертому, це «Середня стать». Але насправді станом на зараз я навіть не знаю, де мені її взяти, бо в книгарнях її немає в наявності, тож доведеться шукати на о ел ікс чи на якихось інших книжкових барахолках. «Середня стать» – це роман, за який автор отримав Пулітцерівську премію. Ця книга шалено популярна у всьому світі, і в ній розповідається про історію інтерсекс людини. У цій книзі ми маємо прочитати дуже багато внутрішніх переживань і ем, багато змішаних емоцій, які відчувають герої і героїні у цій книзі. Е, також багато хто частково ознаменує цю історію родинною сагою, адже тут багато про внутрішньосімейні конфлікти і ще й на фоні історичних конфліктів. Загалом книга має бути дуже цікавою, залишилось її знайти. Наступна книга – це також одна з таких, які я не знаю, як ще буду читати, оскільки у українському перекладі, наскільки я бачила, наразі є тільки у видавництва Букчів, а у Букчів я а, нічого не купую, а, то, не знаю, може буду шукати в аудіоформаті, а можливо буду шукати також на о ел ікс чи інших барахолках, бо я ще не гуглила, чи виходила ця книга раніше в інших видавництвах. Загалом, я говорю про «Тягар пристрастей людських» Сомерсета Моема. Це теж е, доволі такий товстунець, який розповідає про вічного шукача сенсу життя.
А наш головний герой подорожує по світу і шукає себе, поринувши в вир пристрастей людських. Він художник і намагається знайти себе у цьому світі, але згубні бажання часто віддаляють його від його мети. Ну ось ми вже й дібрались до останньої книги, про яку я сьогодні буду розповідати, і це «Переможці» Фредріка Бакмана. Насправді я думала, що я її прочитаю вже дуже давно, але щось якось мені не доходило до неї руки в тому році. Отож, тут у нас шістсот дев'яносто сім сторінок. Ну, ви самі розумієте, така, звісно, цеглиночка а, дуже <laughs> міцненька. А, власне, «Переможці» Фредріка Бакмана – це третя заключна книга трилогії про Бьорнстад, хокейне містечко, де відбувається вир різних подій. Я читала перших дві книги, і вони мені дуже сподобалися, особливо друга. Бакман пише у своєму стилі, який викликає багато емоцій, багато співпереживань до наших героїв-героїнь, піднімає важливі теми, багато розмірковує, а ще й в атмосфері прекрасного зимового, вічно майже зимового містечка. Вже хочу дочитати і дізнатися, що ж там трапилося з усіма героями-героїнями книги. Щиро кажучи, вже трішечки призабула деталі, які відбувалися наприкінці другої книги. Основну лінію пам'ятаю, а ось з деталями важкувато. Сподіваюся, автор це розуміє і якось на початку все нагадає, що там відбувалося.
Ось і все, це всі товстунці, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Ви бачите, скільки у мене тут цеглинок на двадцять четвертий рік заплановано. Я сама вражена. Дайте мені знати в коментарях, чи плануєте ви читати товстунці у цьому році, якщо так, то які. А також, можливо, ви вже щось читали з цих книг, про які я розповіла, і буду дуже вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!
Я вже можу будувати якусь хатинку собі з цих цеглинок.